Вітанечка з Міні-Агро. Сьогодні у нас відвантаження Ловольчика п'ятсот четвертого. Такий гарний тракторець, гарний помічник на п'ятдесят кінських сил. Сьогодні їде. Я з вами інфаркт хапну. В село Топорівці до своїх власників. Ось такий красунчик з кондиціонером, з примусовою навіскою. Трактор двадцять п'ятого року випуску
Стой, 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 стой. Ти бачиш? Йо, виключай.
з реверсом. Кабіна в них опалюється. Чотири гідровиходи. Отже, господарі, зустрічайте. Вашого тракторця скоро буде у вас. А хто бажає трактора, приходьте на Коломийську один А, Міні-Агро Чернівці. Доставка безкоштовна, гарантія два роки.